Усім привіт! Мене звати Людмила. А мене Наташа. Сьогодні ми разом з Наташею розповімо про те, чому не можна зривати першоцвіти. Так, точно. А давай, щоб запобігти цієї ситуації, розкажемо про твою ситуацію.
Ну, Міло, ти опять за своє.
Наташо, Ну, вже нічого скривати, розумієш? Привіт, Міла.
Привіт, Наташо.
А я тут зриваю квіти. Ось, дивись, скільки я набрала. Ти що, хіба ти що не знала?
Дуже смачно
Не можна зривати першоцвіти.
А що? Це першоцвіти?
А хіба не можна було в інтернеті пошукати?
Я не знала. Ну, чесно.
Першоцвіти не можна зривати.
А чому не можна зривати?
Тому вони занесені до Червоної книги України. Ну тоді ладно. Скажи мені, будь ласка, штраф від 510 до 80 гривень. Не панікуй, що зроблено, то зроблено. Так, час ми не можемо повернути назад, але ми можемо зробити все, щоб запобігти такої ситуації.
Давай
По-перше, що ви можете зробити, так це переслати це відео друзям, пусть подивляться, щоб вони ніколи так не робили. І себе перевірте, а вдруг ви так робили. Усім дуже велике дякую за увагу. Ми з Мілою старалися. Так, Міла? Так, і запам'ятайте, ніколи так не можна робити, як я зробила.